Тут зображена гарна жіночка з парасолькою. Так? Ми бачимо зовсім інші образи, ніж насправді те, чим ці образи є спроєктовані. Потрібно максимально абстрагуватися від своїх емоцій. Ми будемо говорити, що як приймати рішення з точки зору сучасного нейроменеджменту, їх можна приймати лише з позитивними емоціями, але позитивні емоції не передбачають того, що на світ треба дивитися в рожевих окулярах. Дуже часто, коли ми презентуємо нові інвестиційні ідеї або куди вкладаємо гроші, ми бачимо ці кораблі. Якщо від них трошечки абстрагуватися в сторону, бачимо, що ці кораблі перетворюються в дирочку від бублика. Не існує абсолютної правди і абсолютної брехні, та, в чому я дуже є переконаний. Та. В кожній брехні є доля правди, в кожній правді є доля брехні. Тобто true and false, вони між собою постійно взаємодіють. Правильне рішення з економічної точки зору завжди десь є посередині. Якщо ви робите якусь крайність, будьте впевнені, що ви десь помиляєтеся.